Її смажать, маринують, змащують вершковим маслом та подають до столу у вигляді карпаччо. У топі соцмереж редиска. Рецепти з цим овочем збирають сотні тисяч переглядів. Тож кулінарні блогери навипередки вигадують нові страви, як от натуральні чипси з сирною скоринкою. Обігрують і всім знайомі рецепти. Ось, наприклад, замість битих огірків тепер в тренді бита редиска. Редиска забрала лаври популярності і в авокадо. Хрумкий овоч використовують у бейглах та на тостах. А ця страва для справжніх гурманів, для тих, хто шукав аналог полуниці в шоколаді. Кулінарні блогери створили оригінальну адаптацію звичному рецепту – редиска у вершковому маслі. До речі, вживати у їжу можна не тільки корнеплід, а й його бадилля. З листям редиски готують навіть пасту.
Спробуємо це. На вигляд дуже смачно, дуже пікантно, сирно і вершково.
Окрім насиченого смаку та хрусткої текстури, редиска має ще безліч корисних властивостей. Вона багата на клітковину та вітаміни. Цей овоч покращує обмін речовин, допомагає зміцнювати імунітет та контролювати тиск.